За підтримки ОБСЄ був проведений конкурс, і ми маємо незалежного глядача, який переміг. Це член комісії журналістської етики Serhiy Shturkhetskyy, який є незалежний глядач і буде дивитися, слухати, оцінювати і саму дискусію, так і її зміст, і аргументи. І він теж буде мати слово в нашій студії. Я не знаю, в чому переконали, в чому не переконали. От взагалі враження.
Ну, насамперед, враження, чесно кажучи, важкі. І дякую тобі, Романе, що ти пробував знайти це світло в кінці тунелю. Не думаю, що це тобі вдалося, незважаючи на високий, безперечно, високий рівень експертів і на той рівень обговорення, який йшлося. Але, ну, що я зрозумів? Я зрозумів, що на якість правосуддя впливає суддівський корпус. Я зрозумів, що зміни в Конституції, якщо вони навіть і будуть, вони відразу щось не змінять в наших судовій системі, вони тільки складуть якісь передумови. Я зрозумів, що суд має бути незалежним, хоча в народі вже давно кажуть, що він незалежний, правда, не від тих речей, від яких треба було бути незалежним. І є якась Венеційська комісія, виявляється, яка щось пише, і причому кожен по-різному читає те, що воно пише, і потім от тут виникають в експертному середовищі якісь шалені з цього приводу дискусії. Але насправді дійсно не все так просто, тому що питанням, яке повисло в повітрі, це може бути така квінтесенція, яку казав пан Карл Волох. Він казав, чому нічого не працює в цій країні, ніякий закон. Коли діждемось Вашингтона із новим праведним законом, і ми, очевидно, всі повинні розуміти, що не тільки ті, хто і які закони пише, тому що тут говорилося, що закон, виявляється, був недосконалим, тому він і не працює щодо оновлення чи ще чогось. Але й залежить від того, хто судить по цим самим законам. І, знаєте, все-таки перед експертами стояла непроста задача. Дуже важкі речі пояснити простими словами. Не думаю, що так все вдалося. Чому не вистачало індексу цієї простоти, який спробував все-таки на 30-й вже хвилині нашої передачі все-таки запровадити Михайло Жернаков, який сказав індекс, коли буде звільнено Царевич, коли насправді буде, наприклад, якийсь справедливий суд. Тому що відповіді на ці прості, здавалось би, дуже прості і дуже близькі для кожної людини питання, вони насправді дуже важкі. Ну і, знаєте, доступність все-таки, давайте все-таки говорити ближче до людей, тому що ще Григорій Сковорода говорив про те, що все потрібне є просте, а все, що складне, є непотрібним. Я думаю, що з творчістю Сковороди, можливо, не знайомі, але з портретом Сковороди багато українських суддів знайомі. І давайте про це думати, думати про те, що ж про них думають люди. І повірте, це присуд, коли нуль ефективності, навіть якщо це поганий закон про люстрацію. Це нуль, чи там 80% залишилися всі ті самі, навіть коли це спробувала громадськість дати відновити цю довіру, дати шанс нашим суддям.
Все дуже важко.
Сергій, дякую. От власне, я хотів, щоб ви всі відреагували на один момент.
Дякую.
Бо Сергій зробив фактично те, що я собі сидів сьогодні, згадував, от свіжі ці всі приклади.
Обіцяну хвилину.
Там суддя Печерського суду Світлана Волкова. Так? Дивлюся далі там про ті моменти. Там Царевич Кіцюк вже згадували. Да? Кирєєв, пам'ятаєте Кирєєва?
Так.
Кажу, десь в Криму відпочиває весь час. По Вовку не знаю. Сьогодні дивлюся, наприклад, суд по Кернесу.
Пане Романе, якщо дозволите.
А Антонов каже, ні, в мене відрядження, поїхав. Тобто не якісь, ну я вже не говорю про те, як беркутівці відпускають зараз.
Ну, Романе, тобі треба передача, що була по судді Киреєву, по судді тому, а не по конституційній
От, ні-ні-ні, дивіться, це ж не персональний.
Пане Романе, розумієте,
реформі. Це ж різні речі.
Дивіться, я зараз питаюся,
для того, щоб... Так.
Це різні речі.
ні, ви даєте мені задати питання.
Це конституційна реформа, це дуже складна тема.
Я не конституційну реформу сьогодні розглядав, судову.
А що?
І я запитую, чи от відповідь по таких...
Так судова за Конституцією.
Дивіться, я почну від судді, да? От дуже мало часу маємо. Чи відповідь на питання от по таких персональних суддях, так, і буде тим поверненням довіри, чи відновленням довіри, не знаю, до судової гілки.
Так. Пане Романе, дуже слушно дійсно і професійний глядач сформулював питання. Дійсно, відновлення довіри мало бути розпочатися з того, щоб судова система позбавилась кількох десятків прізвищ, які знають всі. Проте, на жаль, ми маємо, ну, фахівці знають, мають знати глядачі. З квітня 2014 року до червня 2015 року жоден суддя законодавчо не міг бути звільнений з будь-якої підстави, навіть якщо є обвинувальний вирок стосовно нього, оскільки не існувало Вищої ради юстиції.
Угу.
І ця рада запропонувала, була обрана остаточно в червні, запропонувала з липня і щоденно дуже напружено працює, і такі прізвища вже почали лунати. Минулого тижня у четвер парламент спромігся звільнити більше 200 суддів, з яких є, зокрема, і є, але є і ті, які не були звільнені внаслідок через обвинувальний вирок, я півхвилини, через обвинувальний вирок не були звільнені, але сьогодні звільнені.
Більшість з них там по віку, по пенсії. Не маємо стільки.
І цей процес, він триває. І, до речі, та атестація, яка зараз вже має бути узгоджена або рухатись, вона предполагає залучення і громадськості, і правоохоронних органів. І тобто є дієві механізми, не потрібно очікувати Конституції, працювати сьогодні.
Окей, дивіться. По 30 секунд даю Міністерство юстиції, Конституційна комісія, просто, власне, як реакція на це. Ну, я ж встигну.
На це?
Дивіться, якщо приберуть оцих, назвемо їх паршивих овець, це і буде тим першим кроком в суспільстві повернення, принаймні, або віри в реформу.
Першим кроком. Бо цього буде не досить для того, щоб ми мали справді справедливий суд. Це дійсно комплексний підхід.
Угу. І теж ви хотіли репліку.
Хотів репліку сказати, мають бути прийняті спеціальні закони, які передбачають реформування, реорганізацію судової системи, створення нових судів і за прозорою процедурою добір суддів в нові суди.
Саме якраз конституційна реформа запропонована дозволить створити нову якість Вищої ради юстиції, яка це буде робити. Бо зараз це не звільняла Верховна Рада політики. Може, ми говоримо про це, що деполітизувати цей процес. І якщо тоді вже сформують професіонали і відповідне громадянське суспільство, і професія, новий склад Вищої ради юстиції, це її буде обов'язок отаких суддів звільняти.
Оте і буде то світло. На жаль, більше сьогодні в клубі нас часу нема, але Сенека казав, шкодуючи злочинців, шкодять чесним людям. І нам, можливо, це і є відправна точка, коли в нас з'явиться судочинство і віра в справедливість.